Ось цю вербу мешканці будинку на Городоцькій просили зрізати ще 2 роки тому. Казали, з дня на день може впасти і наробити біди комусь з перехожих. Тепер частина верби нарешті впала сама.
Вітер став, і став дощик крапити, і то раз вітер так потягнув, і чую щось бабах, думаю, то що сталося, так зафуркотало. Дивлюся, дуже верба лежить. Все.
А це вже вулиця Шевченка. Тут також дерево впало від пориву вітру.
Воно досить сухе було і великий діаметр. І був вчора буравій чи вітер там, і воно впало.
А як воно лежало? Де воно було?
Та впало на територію, ну, на кусочок дороги, і прийшлося нам порізати його.
І комунальні, і приватні служби ще з 8 ранку розчищали місто від гілляк та сміття. Лише з залізничного району вивезуть до 5-6 вантажівок деревини.
Забираємо і гілля, і сміття, і куски деревини, тому що сортувати його нереально, бо воно все одно вивозиться все на сміттєзвалище. Тобто немає у Львові ще якогось підприємства, яке б, допустимо, дерево могло переробляти там на інші речі.
Додалося роботи і енергетикам.
З 8 години.
А скільки виїздів вже мали?
П'ятий.
Найбільше повітряних ліній обірвало в Личаківському районі. В Залізничному 300 будинків залишились без електрики.
Основною причиною стається знеструмлення через обрив повітряних ліній, проводів, які застаріли і практично в деяких лініях вичерпали свій ресурс, і також падіння гілок дерев.
Вже до обіду електропостачання відновили до всіх помешкань львів'ян. Любомир Ференц, Олег Кухар. Головні новини Львова.